Легендарне.
Чупакабра повертається.
Всім привіт! Мене звати Яра і я рада вітати вас на моєму ютуб-каналі, де ми разом поринемо світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Перш ніж ми перейдемо до основної теми цього відео, хочу принагідно прорекламувати збірочку, яка нарешті виходить у нашої спільноти «Мова». Поки що власного примірника я на руки не отримала, тому можу рекламувати лише віртуальний варіант. Проте це не поспіх, оскільки тільки зараз є можливість замовити виданнячко за зниженою предзамовною ціною в чотириста п'ятдесят гривень. Посилання на сайт видавництва «Флотилія», де ми продаємось, можна буде знайти в блоці в опису під відео, також просто загугливши видавництво «Флотилія» у будь-якому пошуковику. Сайт виглядатиме ось так. Про що збірка? Ну, по-перше, одразу ж хочу зазначити, що писалась вона ще років з два тому. Будь ласка, врахуйте цю маленьку відсталість від трендів та актуальних тем. Хоча, чи можна говорити про те, що жахи та горори взагалі можуть вийти з моди? М-м, думаю, що таки ні. Так, це збірка горорів, пул історій, серед яких ви знайдете містику, фантастику, класичні жахи, як з західним, так і з українським вайбом. Будь-що на ваш смак та вподобання, принаймні щиро на це сподіваюсь. Наша книжка має кольорові ілюстрації, які виконав під кожне оповідання наш художник власними руцями, без використання ШІ чи будь-яких генераторів зображень. Щиро сподіваюся, що ви підтримуєте це молоде дарування на початку його яскравого шляху як книжкового ілюстратора. Тож, повторюсь, наразі ви можете ще встигнути замовити книгу за зниженою ціною. Але поспішіть, бо класні можливості довго не триватимуть. Посиланнячко під відео. А тепер нарешті ми можемо перейти до головної суті цього випуску. Знаю, я обіцяла зробити темою наступного відео роботу над романом Маравіль, проте через цілу низку причин час випуску дуже затягнувся, і відкладати традиційний щомісячний звіт ну, просто вже немає сенсу. Тому розклад і зміниться, вибачте. Отже, що ж такого корисного я зробила за червень? Ну, переважно впахувала, вмирала від спеки, стресувала від відключень світла і займалась лікуванням лапки свого пса, який примудрився влизати колючку глибоко собі під шкіру і спровокувати таким чином цілу купу неприємних наслідків. Тому, будь ласка, кожного разу уважно перевіряйте ляпуньки своїх улюбленців, навіть коли після прогулянки хочеться втопитись в холодному душі і більше нічого. Перейдемо до більш предметних тем. В червні я менш активно, аніж раніше, але все ж займалась ютубом, почала навчатись малюванню, навіть замовила дуже класну навчальну книгу, яку мені порадила приятелька з письменницької тусовки. Чесно зізнаюсь, я не очікувала навіть, що за порівняно скромну ціну мені прийде ось такий здоровенний фоліант, яким можна навіть нещадно карать, якщо хтось допече.
Караєм!
Караєм безжалісно!
Караєм палко!
Караєм не мав би в останній раз.
Втім, поки що особливого прогресу я не досягла, бо спека і вджобінг дуже сильно перешкоджали регулярності та тривалості таких занять. На жаль, є серйозна підозра, що до кінця спеки ситуація стане тільки гіршою. Також в червні я спробувала проштовхнути кілька моїх старих оповідань в перекладі англійською на кілька сайтів для веб-новел та онлайн-журналів. З більшості з них я все ще чекаю відповіді, схрестивши пальці рук та про всяк випадок ніг. Нічого нового та навіть старого я не писала, втім, нарешті руки дістались перевертці відьми від, під ілюстрації. Це, звісно, тільки початок, але й початок то вже хоч щось. Хотілося б сподіватися, що я закінчу з цією священною місією найближчим часом, проте у тандема спеки та ДТЕКО, схоже, на мене трішки інші плани. Нічого обіцяти не буду. Є м, ще один проєкт, який я почала в червні, але поки його анонсувати не буду. Хай для початку він набере хоч якоїсь певної форми та вигляду. Але одразу зазначу, що це пов'язано із письменництвом і з саморозкрутом. З останнім, до речі, справа трішки сунулась з мертвої точки, оскільки я знайшла ще кілька шляхів та інструментів для безкоштовного і ефективного самопросування. Втім, розповім про це докладніше трішки пізніше, бо хочеться таки давати не теоретичну теорію, а на власному прикладі показати, що і як, що вдалося, що тільки марилось реалістичним. Тому будьте вже люб'язні, зачекайте. Ух, нарешті ми дістались найсмачнішого, а саме Айзека Азімова. Що? Схоже, що Яра перегрілася і несе якусь дичину? А от і ні. Справа в тому, що я час від часу займаюсь перекладами, головним чином манг та ранобе. І от цієї зими до мене прийшла дівчина, яка допомагала з зачисткою сканів манги від англомовного тексту, і повідомила, що робить дипломну роботу як дизайнерка-ілюстраторка книг. Від мене їй потрібен був переклад оповідання Айзека Азімова «Nightfall», яке існувало тільки у руснявому перекладі, ну чи принаймні солов'їною ані вона, ані я його не знайшли. Звісно, я погодилась, і це був дуже класний, дуже цікавий та хвилюючий досвід. І з часом я про це навіть трішечки і підзабула. Все ж таки стільки подій відбулося в житті. Аж поки мені не надіслали примірник книги.
Троєкратне гейське гей-гей, ура!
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 Ура! Ще раз. Ура!
Так, ця дівчина, а звати її Масляна Марія, зробила свою дипломну роботу у вигляді повноцінної ілюстрованої книжки, причому дуже ефектно ілюстрованої, оскільки вона вже прийшла до мене, покажу вам її в кадрі. Ось ця краса! Ви тільки подивіться на ці ілюстрації. А ось цей портрет, до речі, настільки запав мені в душу, що я навіть випросила для себе екземпляр з авторським підписом. І сиджу тепер чекаю. Ніби і не так, що величезний здобуток, але для мене це таки подія. Ну come on, це ж цілий Азімов. Горджуся тим, що доклала лапу до українізації його величного спадку. Та й ще одне фізичне втілення моєї праці на поличці теж не може не радувати.
Якщо раптом комусь захотілося придбати собі примірничок, ну, ситуація трішки цікава, бо спочатку взагалі-то планувалось видати тільки маленький тираж для своїх, ну, бо в цілому це ж дипломна робота. Але я так розумію, мені та іншим поціновувачам ніби вдалося вмовити Марії зробити тираж під замовлення. Тож, якщо з приводу цього з'являться якісь новини, я обов'язково про це повідомлю. І так, я справді радію, як дурне дівчисько. Для мене це приємне досягнення, яким можна пишатись. Хе-хе-хе. Ну а в цілому на цьому все. Чесно кажучи, на екваторі липня, коли я пишу цей сценарій, я вже розумію, що нинішній короткий відосик, скоріш за все, буде значно довшим, аніж наступний звіт. Бо я не те, що нічого не роблю зараз, я просто виживаю навіть з трудом. Але ніхто не завадить мені сподіватися, що щось таке та й буде зроблено і в цьому місяці. А якщо жара все ж таки спаде, то буде значно більше цього щось таки. Але поки що це тільки в мріях. Зрештою, в Запоріжжі плюс сорок. На цьому сьогодні все. Піклуйтесь про себе і про своїх близьких, не забувайте охолоджувати тваринок, які теж перегріваються. Не зачиняйте їх в автівках і не залишайте під сонцем, бо знайду і відлупцюю, бляха. Ну і не забувайте втілювати свій гнів, ненависть і втому в донатах на створення моря на кордоні наших східних областей. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях, не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені у закріпленому коментарі в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра. Нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте і бережіться!